Атака GFOX. Підбирання, Швалюк пробиває, Кисляк на місці. Микола Мартиновський. Він на м'ячі. Подачу. Ковальов можна забивати. Положення поза грою. У Дмитра Ковальова. Ярослав Бернацький виконує довгу передачу вперед у напрямку Ковальова. Ковальов приймає, входить в карний майданчик. Ковальов можна забивати. І зараз допрацьовує Віталій Петрук. Просто браво. Подача. Удар головою. Гмирко! 1-0! 1-0! Сергій Гмирко забиває. І забиває дебютний гол після повернення в складі ЦСКА. Дмитро Шапаренко віддає гольову передачу. І ось головою Сергій Гмирко відкриває рахунок у матчі. Швидко виходять вперед. Тепер дивимось, як GFOX розіграє цей штрафний Швалюк та Карпюк біля м'яча. Карпюк пробиває. І м'яч в сітці 1-1. Зараз в дев'ятку забиває Ігор Карпюк. Неймовірний удар в дальній кут і GFOX швидко виходить вперед. Тепер дивимось, як GFOX розіграє цей штрафний Швалюк та Він приймає, Шапаренко проти нього. Помилка Мартиновський, нагода для контратаки. 4-4 вихід, Соколянський. Пас на Ковальова. Ковальов виривається в карний майданчик, потрібно пробивати. І тут Віталій Петрук блокує в цьому епізоді. І арбітр, хоча виставлена рука Віталія Петрука, ну збиває з пантелику арбітра в цій ситуації. І здалося, що м'яч влучав в руку. Як бачимо, момент, і м'яч в сітці забиває. Таки ЦСКА забиває Ковальов, 2-1 стає рахунок. Ну і у нас Дмитро Шапаренко асистує вдруге в цьому поєдинку. Ну, хоча виставлена рука Віталія Петрука, ну збиває з пантелику арбітра в цій ситуації. І здалося, що після двох кутових забили армійці. Тепер штрафний. Соколянський біля м'яча. Подачкою на дальню. Ковальов пробиває, Степаненко забирає в руки. І потрібно тепер повертати. Можна грати ліворуч. Яке переведення на Середу. Середа забігає лівим флангом. Класна атака ЦСКА. Середа. Що придумає Олександр? Простріл, Соколянський не забиває Микита. Ну, сьогодні команда зі стандартів забивають. Петрук, скидка. Кисляк забирає в руки. <clears throat> Кидає відразу на Середу. Карпюк може пробити і ближній. Ближній кут. Пробиває. Кисляк тягне м'яч в цьому епізоді. І зараз браво голкіпер армійців. 3. Ще Олександр Яковенко, я бачу на футбольному полі. Зараз спробуємо подивитися замість кого. Атака. Косун. Косун пробиває низом. Степаненко на місці. Замість партнеру Середа, центр. Мирко можна й пробити. Мирко ще далі. Соколянський, вихід віч-на-віч. Соколянський! 3-1. Але положення поза грою. Ось питання офсайду. Да, Середа йде сам. Потрібно віддавати Соколянському. Соколянський не вдається приймати. Ось стосовно падіння Середи, чи не було там фолу. Показує арбітр підніматися. Ковальов пробиває здалеку. На місці Степаненко. Ну ось цікава контратака у армійців. Все робити, щоб рятувати як мінімум цей поєдинок для початку. Мартиновський на Червінського. Знову Мартиновський. Пас вперед. <clears throat> Можна грати. Червінський. Червінський входить в карний майданчик. Падіння. Арбітр не сигналізує пенальті. Ковальов ще далі. Потрібно забивати. М'яч в сітці. Соколянський робить рахунок 3-1.
Все робити, щоб рятувати, як мінімум, цей поєдинок для початку. Мартиновський на Червінського. Знову Мартиновський. Пас вперед. <clears throat> Можна грати. Червінський. Червінський входить в карний майданчик. Падіння. Арбітр. Арбітр дає грати. Соколянський пробиває, не влучає в цьому епізоді. Рисков. Мартиновський проти нього. Пас в центр. Удовін подає, Швалюк пробиває. Ох, як небезпечно зараз було. Моменту Віталія Швалюка. Шапаренко грає в центр. Включає Соколянського. Той передачі знаходить Ковальова. Ковальов випереджає. Ворота порожні, потрібно забивати. Ковальов! М'яч в сітці. Дмитро Ковальов робить рахунок 1-4. Дубль від Ковальова. Яку ж... Шапаренко грає в центр. Включає Соколянського. Той передача. Приходченко грає на Кисляка. Кисляк повертає на Приходченка, той далі на Шапаренка. Помилка. Привозить зараз момент. Удовін пробиває, забиває Владислав Удовін. 4-2 стає рахунок. Ну і помилка в захисті армійців. Привезли на свої ворота гол. Приходченко грає на Кисляка. Кисляк повертає на Приходченка, той далі на Шапаренка. Помилка.
Пас на Середу, Середа залишає на Мартиновського, праворуч є Клинчук. Клинчук можна забивати. Клинчук пробиває в дальній. Відбивається GFOX. Момент зараз у ЦСКА. Забиває, виграє головою. То Дідовець перший. Соколянський на підбиранні. Не вдається обійти. Шапаренко другим темпом. Є праворуч. Клинчук, Шапаренко пробиває вище воріт. GFOX. Момент, і м'яч в сітці забиває Яковенко. 4-3 стає рахунок. Ну, абсолютно нічого не зрозуміло, що відбулося, але м'яч GFOX. Харченко прокидає Приходченка, Харченко, є праворуч Швалюк, Харченко, пас, Бернацький. Кисляк забирає в руки. І відразу Кисляк вкидає вперед в напрямку серед яскравих матчів першого туру. Ну, а загалом і, можливо, кубка. Хто зна. Давайте дивитися далі. Шапаренко. М'яка подача. Дідовець вибиває, Ковальов пробиває через себе. Степаненко забирає в руки, буде поспішати. Зараз Ярослав, 5 хвилин залишається грати. Біля м'яча. Подача. І м'яч перелітає всіх в цьому епізоді. Від воріт показує арбітр. Питається, йде далі. Марко в підкаті чудово грає. Тут закидання Удовін. Кисляк на виході. Ну ось цей своєчасний вихід Володимира Кисляка перериває небезпеку. І на цьому, друзі, арбітр завершує фантастичний матч між командами GFOX та ЦСКА. Армійці втретє в цьому сезоні переграють GFOX за рахунком 4-3. Дякуємо обом командам.